Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube, де ми розмовляємо і обговорюємо з вами проблеми краси і здоров'я. Сьогодні у нас дуже цікава тема – носогубна складка. Що це таке? Носогубна складка – це ділянка шкіри, яка знаходиться між носом та верхньою губою. І чим більш вона виражена, тим більше нам здається, що людина більш старшого віку. І хотілося б розібратися, чому вона формується. Тобто молоде лице, дітки, носогубної складки ми ніколи не бачимо вираженої. Чому це відбувається? Тому що, по-перше, досить гарний по об'єму лицевий скелет, тобто є основа для того, щоб це все тримати. І також є у молодого віку, у молодих дівчат і хлопців досить класні по об'єму жирові пакети. Тобто у нас під шкірою є такі жирові дольки, які тримають шкіру в такому більш припіднятому стані. І, наприклад, коли ви приходите до косметолога і кажете, я б хотіла прибрати носогубку, і він вам пропонує такі методи, наприклад, як біоревіталізація або плазмоліфтинг, коли хочеться покращити щільність шкіри, це не працює. Якщо косметолог вам пропонує зробити лазерну шліфовку, наприклад, для того, щоб трішки скоротити шкіру, це не працює. Ці методи не можуть покращити зону носогубної складки. Чому? Для того, щоб розгладити носогубну зморшку, треба додавати об'єм вилиці. А коли ми, наприклад, колимо зону самої носогубної складки, ми не колимо гіалуронову кислоту в саму шкіру, тому що вона тільки додасть об'єму. Ми маємо колоти глибоко, викладати болюсну гіалуронову кислоту на край отвору носа, для того, щоб ця гіалуронова кислота піднімала, штовхала шкіру носогубної складки вверх. Тому або наповнюємо вилицю, або наповнюємо біля носового отвору. Це єдині правильні зони, куди вводиться чи гіалуронова кислота, чи власний жир, для того, щоб розгладити носогубну зморшку. Якщо ми зробимо другу фатальну помилку косметологів і введемо просто в саму шкіру носогубної складки гіалуронову кислоту або інші наповнювачі, бустери, яких називають, це призведе до зворотнього ефекту. Тобто ми не розгладимо носогубку, а навпаки додамо об'єму, і вона ще стане більш вираженою. Тому, якщо вводиться гіалуронова кислота дуже глибоко, то вона вводиться не в м'які тканини, не просто під шкіру носогубної складки, а вводиться глибоко на кістку, для того, щоб підняти знизу цей об'єм доверху. Тому це треба пам'ятати і не робити таких фатальних помилок. Третій момент, коли носогубна складка може стати більш вираженою, якщо ви робите дуже великий об'єм губ. Тобто ви помічали, що дівчата, у яких дуже наповнені губи гіалуроновою кислотою, Носогубна складка більш виражена. Чому? Тому що губи стають більш жорсткі і вони якби тиснуть в боки на шкіру лиця для того, щоб ця носогубна складка не просто, скажімо, плавно лягала там на зону біля кута губ, а прямо нависала на неї. Тому, дівчата, якщо ви хочете виражені губи і ви колите туди гіалуронову кислоту, будьте готові до того, що носогубна складка стане більш вираженою. Тому, якщо ми хочемо прибрати носогубну складку, зробити її менш помітною, треба йти іншим шляхом. Додавати об'єм зверху, для того, щоб ця шкіра перерозподілилася доверху. Тобто це або гіалуронова кислота, або власний жир. Ліпофілінг обличчя – прекрасна процедура, яка дуже класно наповнює середню третину, зону під очима, зону вилиць, і тим самим носогубна складка розрівнюється і підіймається вгору. І другий уже радикальний метод хірургічного лікування носогубної складки – це підтяжка обличчя. Коли ми робимо вже повноцінну підтяжку обличчя, ми піднімаємо глибокі структури лиця і тим самим переміщуємо носогубну складку в більш високе і більш латеральне, тобто зовнішнє положення. І лише таким чином ми можемо прибрати носогубну складку або наповненням філер жир, або уже повноцінна підтяжка обличчя. Обирайте правильних косметологів і хірургів, які будуть вам пропонувати правильні методи омолодження обличчя. З вами був пластичний хірург Андрій Якобчук. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої питання в коментарях, я на всі ці питання відповім. І до нових зустрічей!